Берег річки Дніпро у Горішніх Плавнях, здається, ожив. Біля рятувальної станції, попри холодну пору року, а на календарі, між іншим, 9 січня, на тихому полюванні ми зустріли понад сотню рибалок. Причиною такої активності є масовий хід тарані, яка скупчилася біля берегів. Чому так відбувається, пояснив досвідчений рибалка пан Іван.
Скоро почнеться глухозим'я. В період глухозим'я риба шукає такі місця, щоб не було бистрі великої. Глибокі місця із затишком, щоб заградити себе від цього, від великої води. Вода, коли тече, вона там зимою не може зимувати. Якраз це місце дуже підходить для зимнього відпочинку. А весною потім риба піде на нерест, вже ловити ми не будемо так. О, вона розійдеться по всьому Дніпру, буде шукати гарні для себе місця. Ну, ми будемо любуватися цим. З берега можна ловити, для себе піймаємо.
Пан Іван завзятий рибалка. Стверджує, що захопився риболовлею з дитинства, як тільки навчився ходити і тримати вудилище у руках. Успішним було його перше тихе полювання кількадесят років тому, щастить йому й зараз. Під час знімання він дістав із води трофейних представників роду плітка. І не по одному, а одразу кілька рибин. Хоча, як зазначає наш співрозмовник, так активно тарань клює не завжди.
Ще перед світанком поганенько клювало, а потім трошки почало краще, краще. Зараз хорошо, вон, бачите, як клює.
Угу.
О. Навірно, вона там є. Як думаєте, що то є? Я не зацеплю нікого.
Та є, є.
О, отак, знімайте її. О, тут, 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 тут. Там не одна, навірно. Гарна платвичка. Хороша. В'ялити, жарити, юшку зварити.
Поки пан Іван знімає з гачків свій улов, радіє результативному клюванню його сусід по рибному місцю пан Василь. Проте цей чоловік добре знається на рибальських премудростях. На одвічне питання, чи є тут риба, він жартома відповідає.
Не клює тут, ви що? Тут люди віддихають. Пойміть правильно. А клює знаєте де? Возле профілакторії або на Барбарі.
Пан Василь каже, що риболовля для нього – це не хобі, а спосіб життя. Рибалить він для душі і виключно стільки, скільки споживає разом із дружиною. Здобич щоразу приносить додому, а далі настає не його зона відповідальності.
Ну а хто ж у нас чистить? <laughs> Жена чистить. Вона спокійна жінка, вона все розуміє, робить консерву.
То в автоклаві, а це в этом. Каструльки делає. В маслі робить, в томаті робить. Ну, о вкусах не спорять. І що? Консерву, якщо, ну як консерву, засолку робить рибу. Поріже кусочками і все.
Просуваємося берегом далі. На наших очах пану Анатолію вдалося підчепити на гачки одразу кілька рибин. Цей щасливий випадок став приводом для подальшої розмови. І як сьогодні гарно ловиться риба?
Ну, сьогодні як? Сьогодні вроді.
Риба ловиться завжди хорошо.
Риба ловиться завжди точно, що ну, бува, що.
А по 4 штуки як часто витягаєте?
Та ні, це так, случайно.
На що ви ловите?
На все. На опариш.
Все, що риба їсть, те й ловить.
Що риба їсть, та й ловимо.
Вже сьогодні багато вдалося зловити?
Та трошки є.
А маленьку, я бачу, випускаєте, так?
Ну да.
Норма вилову.
Ще один пан Анатолій також скористався можливістю порибалити теплим січневим днем. Посидіти із вудкою у руках йому вдається нечасто, та й улов поки не такий, як хотілося, зазначив рибалка.
Як я приїхав, 6 часов нема де сісти. Де попадеться, там і сідаєш.
Кажуть, що зараз дуже гарно тарань клює.
Та як там, воно, бачите, скільки з 6 часов утра, 10 штук. І все.
А вчора рибу ловили, наловили?
Ні, вчора не був, я тільки приїхав, подивився та і все. Та думав, сьогодні приїду. Приїхав, воно нема де сісти. І вони тут ночують, непонятно.
Справжнє скупчення рибалок спостерігаємо на одному із місць, і усі вони один за одним витягають із води тарань. Підходимо, як нам здалося за спостереженнями, до наймоторнішого – пана Олексія. У нього щойно було вдале клювання.
Ну, от бачите.
Один такий заліковий, гарний.
Да, таку ми беремо, а таку ми відпускаємо. Така нам не нужна. Хай росте.
За нею повернетесь пізніше, так?
Да, трошки пізніше. Я багато ж не ловлю. Я ловлю потрошку.
Ні. В якому вигляді ви її споживаєте?
Жарену, варену. Це тільки для себе. А для чого?
А хто її чисте?
Ну вже ж не я.
А всі ваші члени родини радіють, коли ви з рибою повертаєтесь?
Ой, як вони радіють. Ох, і радіють вони. Вони дуже раді.
Наші співрозмовники стверджували, що під час свого хобі норм вилову не порушують. Беруть не більше 3 кілограмів риби на добу, хіба що у додаток може бути ще й трофей. На набережній Дніпра панувала справжня атмосфера дружби і задоволення. Рибалки приязно спілкувалися, жартували, підтримували один одного, ділилися між собою рибою. Навіть знімальній групі телеканалу ГОК перепало риби і запрошення на риболовлю. Рибалки Горішніх Плавнів дійсно люди завзяті і щедрі.